Спортивно-патріотична програма «Чорний ліс» знову зібрала в одному таборі найбільш активних школярів з усієї області. Тут вони здобуватимуть знання з основ туристичної техніки, захисту вітчизни та досліджуватимуть маловідомі сторінки історії краю.
Проведенню літніх канікул цікаво і з користю традиційно сприяє обласна молодіжна патріотична програма «Чорний ліс». 140 учасників із 13 районів і міст Прикарпаття приїхали сюди, щоб загартувати тіло і зміцнити дух. Юнаки і дівчата набудуть нових знань, а також виявлятимуть власну винахідливість, виваженість рішень та витривалість.
Популяризуємо здоровий спосіб життя від маленької дитини, яка повинна знати, що краще займатися спортом, навчатись, бути здоровим і бути корисним для нашої області і для нашої держави.
Наметове містечко розташувалося в селі Саджава поблизу школи. Всі учасники пройшли попередній медогляд та інструктаж, адже їх очікує теренова гра, яка включає переповзання по місцевості, проходження лабіринту, метання гранати в ціль, спорядження магазину автомата, надання долікарської допомоги, спортивні естафети тощо.
«Чорний ліс» проводиться в Богородчанському районі вже другий рік, власне, на цьому місці в Саджавській середній школі, хоча він вже має по області давню традицію. Богородчанська районна державна адміністрація, а також районна рада всіляко сприяє в роботі цього табору і надає і матеріальну, і таку організаційну допомогу.
Цьогорічне таборування присвячене пам'яті Марка Боєслава, письменника, публіциста, автора всім нам відомої пісні «Рости, рости, черемшино». Історією визвольних змагань дихає кожен куточок мальовничої місцевості, адже за 8 кілометрів від Саджави в селі Лисівка відбувся бій куреня легендарного полковника Різуна, в якому загинуло більше 100 повстанців. Отож школярі матимуть можливість пройти місцями бойової слави.
Фактично три таких великих блоки. Тобто один блок – це вивчається історія і краєзнавство, другий блок – це є основи туристичної техніки пішохідного туризму, і третій блок – це є така творчо-відпочинкова програма. Тобто вони готують репортаж Чорного лісу, готують конкурс пластика лісу, конкурс кашоварів, конкурс патріотичної пісні, конкурс презентація команд.
Право взяти участь у молодіжному наметовому таборі кожна команда завоювала на відбіркових змаганнях у своїх районах та містах.
Для участі в цій програмі ті райони, які хочуть брати участь, вони готують пошуковий реферат. Тобто власна команда готує свій пошуковий реферат на тему, це може бути історія свого села, це може бути історія про видатних людей, вихідців своєї місцевості, про визвольні змагання на теренах села, тобто краєзнавчо-історична такі програми. І кращих ми відбираємо до нас на область.
Гідно пройшовши всі випробування, переможці отримають цінні призи – туристичне спорядження, що дуже потрібно справжньому таборовику. Це рюкзаки, спальні мішки, намети.
Чого найбільше чекаємо, те, що, ну, звичайно, на перемогу, але <laughs> це та, все буде в наших руках.
Час покаже все. Волейбол і туристична техніка, ми на це надіємося.
Ми приїхали сюди, тому що нам дуже подобається відпочивати на свіжому повітрі. Тут ми можемо знайти нових друзів, а також тут дуже цікаві ігри та забави.
Нам тут дуже багато чого сподобалося, у нас дуже дружній колектив. І бажаємо в подальшому усім перемоги, ну і успіху.